Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, дуже рада бачити вас в країні математики. Сонечко на дворі сяє, промені дарує золоті, млинцями щиро пригощає, тиждень нас весняний і масний. На це свято бабусі печуть багато млинців, зустрічають гостей. І ми з вами також сьогодні будемо сервірувати стіл та пекти млинці. Подивіться, що ви бачите на столі. Так, це чашки, блюдця. Як ми можемо назвати одним словом? Посуд. Якого кольору чашки? Жовта, червона, блакитна, зелена. Назвіть колір блюдець. Вірно, вони такого ж кольору, як і чашки. Скільки блюдець та чашок? Багато. А скільки чайників? Один. Розумнички. Давайте до кожного блюдця доберемо чашечку відповідного кольору. Подивіться уважно. На зелене блюдечко ми поставимо чашку якого кольору? Зеленого. Якого кольору чашку ми поставимо на синє блюдце? Синього. На блюдце якого кольору ми поставимо чашку червоного кольору? Червоного. Чашку якого кольору ми поставимо на останнє блюдце? Жовтого. Молодці! Ось і святкова тарілка, але її треба прикрасити за допомогою геометричних фігур. Яку геометричну фігуру ми розмістимо вгорі тарілки?
Так, це трикутник зеленого кольору. Яку геометричну фігуру ми розмістимо внизу під зеленим трикутником? Також трикутник червоного кольору. А ліворуч розмістимо яку геометричну фігуру? Так, це круг жовтого кольору. Яка геометрична фігура залишилась? Молодці, це квадрат синього кольору. Де її ми розмістимо на тарілці? Вірно, праворуч від круга. Тепер готовий святковий стіл. Але у нас немає ще чим пригощати гостей. Тож давайте напечемо млинців до свята Масляної. Печу, печу млинчик гостям на обідчик. Меншому менший, старшому більший. Ось і напекли запашних та рум'яних млинців. Тепер можна трохи відпочити.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Скільки млинців ми напекли? Вірно, багато. А чи всі млинці однакові? Млинці однакові за формою, але різні за величиною. Великі та маленькі. Скільки великих млинців? 3 млинця. Назвіть колір тарілочок, на яких великі млинці.
Так, розумнички, великі млинці лежать на жовтих тарілочках. А скільки маленьких млинців? Два млинця. Якого кольору тарілочки з маленькими млинцями? Тарілочки червоного кольору. На яку геометричну фігуру схожий млинець? Вірно, на круг. А чи схожий млинець на сонечко? Так, млинець, круг та сонечко. Вони кругленькі. Подивимось, хто до нас прийшов. До нас завітали дівчатка. А скільки їх? Троє дівчаток. Чи однакові вони за висотою? Різні. Яка дівчинка стоїть ліворуч? Висока дівчинка. А праворуч? Вірно, нижчі та однакові дівчинки. Давайте пригостимо наших гостей смачними млинцями. Малята, подивіться, скільки тарілочок? Три тарілочки. На кожну тарілочку покладемо по одному блинчику. Скільки млинців поклали? Три. Млинців стільки ж, скільки і тарілочок, тобто порівну. Смачного! Пропоную вам виготовити весняне сонечко, яке схоже на наші рум'яні запашні млинці.
Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Ось яке чудове весняне сонечко у мене вийшло з довгими та короткими різнокольоровими промінцями. Ось і масляна пройшла, зустріч друзям принесла. Тож побажаємо усім, і дорослим, і малим, миру, радості, добра і весняного тепла. До зустрічі, малята!